F шістнадцять проти Су тридцять п'ять – перший повітряний трофей Заходу, що означає збиття російського винищувача на Курському напрямку для всієї війни в небі. Майже півтисячі цілей за ніч атака Росії по Україні з восьмого на дев'яте червня стала найбільш масовою. Чи витримує наше П П О удари, що буде, якщо таких хвиль стане більше? Ядерний шантаж Кремля. Росія заявила про можливе зняття мораторію на ядерні ракети. Чи готова вона повернути смертоносні ракети ближче до Європи? І як НАТО може відповісти? Тим часом НАТО перехоплює російські шпигуни у небі Балтики. Що насправді шукають літаки з Калінінграда? Дані, провокації чи підготовка до чогось іншого? Про все це будемо говорити із Кирилом Новіковим. Це авіафахівець і військовослужбовець. Вітаю вас. Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Кирило, давайте почнемо з вашого дозволу все ж таки про атаки, які ми бачимо з Російської Федерації. Напередодні майже півтисячі цілей, і вже стало відомо про те, що в ніч на десяте червня було знешкоджено двісті вісімдесят чотири цілі, а всього було запущено по Україні триста двадцять два засоби повітряного нападу. Два дні, два дні, дві доби потужних атак. Як сьогодні наше П П О може з цим справлятися і важливо потужності Російської Федерації? Наскільки довготривало Росія може ось так атакувати сотнями шахедів, ракет одночасно і, можливо, підряд декілька днів, а можливо й тиждень?
На це питання відповісти, мабуть, непросто, адже Росія, наш ворог, постійно модернізує і збільшує свої потужності і робить, очевидно, накопичення. Власне, те, що відбувається останні тижні, мабуть, навіть щодо атаки шахедами українських міст, в першу чергу навіть столиці, я би сказав, що це, ну, мабуть, вже безпрецедентні кількості. І наше П П О, попри те, що звітує про успішну реалізацію, власне, знешкодження більшості таких цілей, все одно, ну, не може покрити всієї кількості. І ми бачимо, що ворог постійно модернізує техніку і постійно змінює тактику. Але, я впевнений, нам є що протистояти, є що відповісти.
І, як я вже зазначила, напередодні був дійсно цікавий повітряний бій, яким, очевидно, сьогодні може пишатися Захід. F шістнадцять проти Су тридцять п'ять. Звісно, допомагали F шістнадцять і ще один літак-шпигун шведський, який допоміг виявити ціль ворожу за двісті тридцять кілометрів і передати це вже F шістнадцять. І ми бачили дійсно успіх такий перший в небі. На вашу думку, чи може це за собою потягнути інші такі от успішні полювання на російські літаки? Як це може вплинути на авіацію Російської Федерації? Можливо, тепер вона буде обережніша, зокрема на цьому напрямку.
Ну, в першу чергу на це вплинуло те, що сталося тиждень тому на е, території ворога, там, де було вражена така велика кількість авіаційної техніки на землі. А те, що сталося сьогодні, вірніше не сьогодні, а на днях, це вже результат застосування новітньої техніки. І якщо ви згадуєте про СААБ триста сорок, який був задіяний, ну або так, як повідомляють, що був задіяний, то це, власне, основна, основна родзинка взаємодії цих літаків, тому що еф шістнадцять сам по собі несе озброєння ближнього радіусу дії, середнього або ближнього радіусу дії, авіаційне, якщо ми говоримо. А, власне, в комбінації з шведськими літаками цей радіус можна збільшити або е, зробити, скажімо, непомітним точки пуску для ворога.
До речі, чи означає ось використання, зокрема, Сааба триста сорок, те, що, можливо, очі в небі є більш важливими, аніж самі м'язи? І чи може це спонукати, ось, зокрема, цей інцидент наших західних партнерів, все ж таки ще більше очей давати Україні?
Звісно, тобто практика застосування, успішного застосування, це, власне, відповідь на питання, чи Україна може показати клас, тому що, власне, сама техніка, яка розроблялася для певних цілей, вона такі результати ніколи в своїй історії до, власне, використання в Україні не мала. Сьогодні вона має ці результати, і, очевидно, це мало би спонукати до збільшення кількості таких поставок.
Ну, тим часом Росія спонукає і спонукає, можливо, до дій наших західних партнерів. Що було відомо, що винищувачі НАТО перехопили два російські літаки-шпигуни в районі Балтійського моря. Літаки вилетіли з базу в Мальборку, щоб перехопити і супроводжувати російські літаки, які злетіли із Калінінградської області. І тут дійсно важливо, яку саме інформацію могли вишукувати російські шпигуни, наскільки це є небезпечним для самих країн НАТО і, можливо, якась має бути більш гідна відповідь?
Ну, ця відповідь, вона все-таки залишається за країнами, над якими здійснювалася така розвідка, тобто вони вправі самі вирішувати, як діяти, протидіяти. Живуть вони з цим не перший рік, зрозуміло, що відчувають, що може зробити потенційний для них ворог, небезпечно для їхніх країн. Але, повторюся, тут треба розуміти, що використання техніки, яку Росія постійно, скажімо так, використовує, тут треба розуміти, що вона їх вже сорок років незмінно ту саму техніку використовує. Тут, я думаю, ми, ми про них знаємо все, і навіть більше.
Все ж таки, якщо оцінювати таку спробу Російської Федерації, окрім фактору розвідки, чи може це бути і така собі демонстрація сили? Чи може це вважатися силою Російської Федерації, от залетіти на чужий повітряний простір і щось шукати?
Ну, це робиться не вперше, і взагалі по, по, по всьому кордону, з усіх сторін своєї безкінечної території Росія постійно робить такі польоти. І в бік США, якщо ми беремо східні кордони, і в бік країн Заходу, західні кордони. Що вишукувати, це все так само давно відомо. Тобто розташування більшості баз, я думаю, на сьогодні, як, як і в Україні, так і в країнах наших сусідів, воно не статичне. Тому, очевидно, постійне створення напруження – це перша ціль ворога. Напруження в тих країнах, які сьогодні не задіяні у війні.
Ну, очевидно, напруження буде стосуватися саме країн Балтії, тому що пам'ятаємо ми інформацію про Сувалкський коридор, який є сьогодні і вважається найбільш вразливою зоною і таким собі проходом до країн Балтії. Тобто, чи можна це якось корелювати і дійсно говорити про те, що якщо там ми бачимо частіше російські шпигуни, значить саме ця територія, і Європа загалом мала би на це більше звертати увагу, можливо, більше озброювати і все ж таки створювати більш безпечну зону і більше слідкувати за Російською Федерацією.
Так, саме Сувалський, Сувалський коридор є такою вразливою точкою, але це наземна вразлива точка. А все-таки не єдина, не єдине місце контакту потенційного ворога з країнами Балтійськими і з Польщею. Тому зрозуміло, що берегти наземну цю, цей перешийок, цю дорогу треба дуже пильно, але не забувати про те, що ворог завжди, скажімо так, використовує різні види озброєння для наступу, і це показала війна проти України, коли все почалося з авіаційних ударів, а потім почалася масована наземна операція. І причому по всій території, а не тільки в конкретно взятому якомусь місці, якійсь дорозі, якою є Сувалський коридор. Тому я думаю, що треба готуватися і бути готовим завжди.